Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий рецепт чудового гуляша. Ось такий він виходить, дуже чудовий, гарний, такий густенький такий. Це не підлива, підливу трошечки інакше я роблю, але це гуляш такий, як колись ми робили. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо гуляш. Сьогодні у нас простий такий обід. Ну, такий, от яка я картоплю відварю, роблю гуляш, даю ложку смальцю. Я так просто поділюся з тим, просто так. Нарізали ми м'ясо, того, що ми купували. Я на сковорідку кинула смальцю і тепер оцього м'яса кидаю. І будемо його тушити. І тушимо вже отак м'ясо. На кусочки я порізала його. І тут десь грам 700, може 800, ну кілограма десь так тут є. 700 десь грам. І ми це все обтушимо так гарно на сковорідці, найтушиться. Так, тушимо, смажимо м'ясо до того, поки не випарується оця рідина. Ось тут що є. Найтушиться і смажиться так. Ще поки нічого не додаємо. Так, от уже сік той вже вийшов, вже випарився сік, вже трошечки зараз тепер ми, най він обсмажується, але тепер ми його посолимо, це м'ясо. Тепер я дам чайну ложку солі в оце м'ясо. Ну, не цілу, чуть-чуть, то чайну ложку таку розмішаю гарно. Най ще трошки підсмажиться так, аби було трошки, отаке було підсмажене до золотистого кольору. Я трошки скручу. І най смажиться.
Так, коли вже отак почалося потрошка підсмажувати отаке во м'ясо, я не раз люблю отак, як добре підсмажиться, та навіть зразу брати, так люблю пробувати, яке воно зразу таке хрустке м'ясо. Ви можете на більші кусочки різати теж. От, а дивіться, отак підсмажилося вже, отак перемішуємо і додаємо тепер цибулю. Я тут даю багато, я даю дві цибулі. Великі такі, бо я люблю багато, аби було цибулі. І перемішуємо. І най трошки смажиться. Най цибулі підсмажиться. Так, коли наші цибулі трошки вже сі підсмажила, можна тепер дати одну-дві ложки томату. Я томату не маю. Я дам три помідори. Отак просто дам сюди помідори і з ними протушкую. Най підсмажиться разом з помідорами. Два можна. Я дала такі три. Най се тушкує гарно. Так, от вже гей протушилися так файно наші. Дивіться, як помідори стали так, як томат. О, тепер ми тут додаємо два лаврових листочка. Най вони собі тут, і даю три зубчики чеснику, бо тут чесничок хочеться тут чеснику, аби було. Запахне так файно. Треба тут чесника. Перемішуємо все з чесничком. Так. Даємо отаку повну столову ложку муки. Перемішуємо гарно. Так. Тепер. І тепер вливаємо двоє отаких горняток води, отак розмішуючи, аби отако, потрошка холодної води вливаємо. І ще одно горнятко. Коротше, пів літру, на це пів літру даємо води. О.
І най вариться. Так, даємо ми ще тут пів чайної, таку не пів, а таку десь 1/3 чайної ложки перцю, аби було, бо м'ясо любить перець, і будемо пробувати до смаку, чи яке на смак, чи досолене, чи яке. Але я думаю, що солене, бо то більше соли не потрібно. І тепер варимо на маленькому вогні, тушимо, поки не буде м'ясо таке м'ягеньке. Більше тут вже нічого не будемо. Може ще дати зелень. О. Так, картопелька наша зварилася, ми зараз її відцідимо і поколотимо на пюрешку. А ось такий у нас виходить гуляш. Дивіться, який густий, який гарний, який дуже такий гуляш виходить чудовий. Ось такий. Друзі, я хочу вас всіх запросити на наш новий канал "Сільське життя". Бо я відкрила новий канал на ваше прохання, щоб ділитися своїм сільським життям. Про все я буду розказувати на цім каналі. І з чоловіком будемо показувати і розказувати, чим займаємося у нашому сільському такому прикарпатському селі. Що вирощуємо, що готую я. Тут буде і кулінарія також так само, город, сад. Ще будуть розпаковки, ціни у нашому районі буду показувати. Ще чоловік буде розказувати про свій мотоблок і ще таке. Буде цікаво. Я хочу, щоб ви і мене підтримали і на цьому каналі. Будемо дуже вдячні вам за підписки, коментарі, вподобайки. Так що підтримайте, ми будемо дуже щиро вдячні вам за підтримку, за ваші коментарі, за те, що ви з нами, за довіру, за все. Будемо щиро вдячні. Так що чекаємо вас і на цьому каналі також. Ось такий виходить у наш гуляш. Дивіться, який то делікатний, такий густий. О, такий то до картоплі, до пюре. Ось тако ми любимо так їсти. Ще салатик собі дати сюди. І дуже-дуже гарно смакує. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось така смакота, он, дивіться, ось такий гарний, такий густий, такий чудовий гуляш виходить.
Ось тако. Такі кусочки м'яса, таке м'якесеньке м'ясо. До зустрічі! Ось такий. Ось такий виходить у нас. Можна його їсти із салатом, можна з огірочком їсти, чи помідором закручено в зимі, чи й тепер навіть. Дуже смакує, дуже гарний, дуже м'ягесеньке м'ясо виходить. Такий чудовий, така чудова, гарна смакота. Так що готуйте.